Добрий день. Так, наші індики бурбон вже трошки попідростали, поокруглювались. Це у нас тут сіра велика, мамути. І батьківське поголів'я, і молоді. Хоча молодих потихеньку. Ти диви який. Молодих потихеньку перепускаємо на м'ясо. Як ніяк вони їдять дуже багато. Якщо скласти все хазяйство до кучі, то багатенько виходить. Не забувайтесь підписуватися, далі буде.